Нерухомість в Києві, квартири, ціни, забудовники. Чи потрібно інвестувати в нерухомість Києва в дві тисячі двадцять п'ятому році? Я Олександр Бондаренко, керуючий партнер Бюро інвестиційних програм, і сьогодні на каналі МінФін робимо огляд нерухомості Києва. Поїхали! Отже, почнемо з загальних трендів по ринку нерухомості Києва. Саме сьогодні дивимось квартири, не роздивляємося таунхауси, котеджі, приватні будинки. От сьогодні саме подивимось з вами ринок квартир. Ціни, що відбувається? Якщо взяти загалом двадцять четвертий рік, то саме в Києві особливість така, що в доларовому еквіваленті ціни трошки знизилися на одно-двохкімнатні квартири, та в принципі на більше також приблизно на два відсотки в доларах, якщо рахувати. В гривні, звичайно, ціни виросли, але е, була інфляція висока і, відповідно, е, долар з тридцяти семи гривень на кінець двадцять третього року виріс до сорока однієї з половиною гривень на кінець двадцять четвертого року. Тому правильніше рахувати в доларах за об'єкт чи за квадратний метр, так як інвестицію і рахуйте в твердій валюті або в євро. Значить, мої знайомі нотаріуси, ми постійно там в контакті по ряду об'єктів, які ми супроводжуємо для клієнтів, жаліються на те, що обсяг угод по купівлі-продажу квартир і житлової нерухомості в цілому в Києві сильно упав. Ну, в порівнянні до війни, можна сказати, це один до п'яти. Тобто одна п'ята зараз загалом йде кількість угод від того, що було до війни у двадцять першому році. Тобто, ну, по суті, в п'ять разів ринок упав купівлі і продажу квартир. А це була дуже суттєва частина доходів нотаріальних послуг. Тому якби цій статистиці я особливо, особисто я довіряю. Значить, ще які тренди на ринку Києва по квартирах? Що е, преміум-сегмент, він живий. Тобто, як завжди, е, оця верхня е, так, прослоєчка, да, прошарок дорогих квартир по приблизно три тисячі доларів і вище за один квадратний метр. Це ми відносимо до категорії преміум. Цей ринок живий, квартири покупаються, продаються, там площа зазвичай сто і плюс квадратних метрів, тобто великі квартири з ремонтом або без ремонту. Вартість з ремонтом може бути там і чотири, і п'ять тисяч доларів за квадратний метр у Києві в гарних центрових районах. Це, відповідно, є преміум-сегмент. Ринок живий, він, звичайно, зменшився, зменшився відповідно до двадцять першого року, але обсяг угод не так радикально знизився, як в сегменті комфорт, економ або навіть бізнес-клас. При цьому оренда зростає. Це теж є тренд у Києві, що вартість оренди як в гривнях, так в принципі і в доларах Зростає. По наших даних, оренда за двадцять четвертий рік зросла на п'ять-вісім відсотків в доларовому еквіваленті. Тобто, якщо ви на січень двадцять четвертого року за двокімнатну квартиру платили чотириста доларів, да, там, в гривні в еквіваленті, то на січень двадцять п'ятого року ви, скоріш за все, платили чотириста сорок доларів, тому що до вас прийшов власник квартири, там десь там в листопаді, в грудні і сказав: ну, слухай, Петро, з січня двадцять п'ятого року підвищується ціна, будеш платити не там сімнадцять тисяч гривень, а вісімнадцять. Ось воно, власне, і перерахувалося вам навіть в доларі, як підвищення там майже на вісім відсотків. Це загальний тренд по Києву на всі кім-, однокімнатні, двокімнатні, великі преміальні квартири, тобто вартість оренди потрошки зростає. Ну і в принципі це загальноєвропейський тренд, вартість оренди в тій же там Варшаві чи Кракові, вона постійно зростає. Багато підприємців, які там знайомі у мене живуть у Варшаві, наприклад, жаліються, що теж там квартиру дешевше, ніж там тисяча двісті — тисяча триста євро зараз не знято у Варшаві в нормальних районах, а в центрі там взагалі дві тисячі і вище пішов цінник. Ну і останній тренд, що ми бачимо, що ринок забудовників трошки консолідується, тобто оцей хвіст поганих ризикованих забудовників, ми про це в кінці поговоримо програми, так що дослухайте до кінця, ем, кому не треба довіряти власні гроші. Ем, консолідується ринок, тобто укрупняються, укрупняються забудовники, хтось виходить з ринку, хтось припиняє свою діяльність, на жаль, через банкрутство і неможливість продовжити фінансування будівництва. Але ну, цей топовий ринок, і ми проговоримо, хто це, він стає, ну, менше фізично стає забудовників. І вони, хто живі, добудовують тільки ті об'єкти, які на вісімдесят відсотків і вище готовності вже на сьогодні. Тобто вони беруть і добудовують ці об'єкти, доздають їх в експлуатацію і допродають квартири. Ті об'єкти, які там станом на двадцять другий рік були там на десять, двадцять, навіть сорок відсотків готовності е, об'єкта, вони їх, на жаль, не добудовують. Є тільки поодинокі випадки, і теж ми про це проговоримо, які супер є порядні і професійні забудовники, які можуть і фінансово це дозволити собі. А зараз я пропоную подивитися на ціни станом на сьогодні, на двадцять п'ятий рік, по класах житла і по районах Києва, які на сьогодні маємо ціни. Відповідно від цього порахуємо дохідність на вашу нерухомість. Значить, економ-клас, середня ціна по Києву квартири квадратного метра одного тисяча — тисяча п'ятдесят доларів за один квадратний метр. Комфорт-клас трошки вже краще, да? Ж К, ну, насправді це більшість Ж К в Києві, це комфорт класу у всіх спальних районах. тисяча сто — тисяча двісті доларів за квадратний метр. Знов таки залежить з ремонтом, без ремонту. Ми зараз Узагальнюємо, щоб легше нам було з вами спілкуватися. З ремонтом буде вище, ясно. Це нові квартири в нових Ж К без ремонту на етапі готовності дому там, на вісімдесят-дев'яносто відсотків плюс, або вже майже здається в експлуатацію. От цей ринок на сьогодні. Значить, якщо ми з вами дивимося на сегмент бізнес-квартир, таких Ж К вже менше, але це, як правило, є консьєрж, є підземний паркінг, з паркінгу можна піднятися на ліфті на свій поверх, є вже якась там прибудинкова територія з охороною за заборчиком. Хоча багато тих атрибутів є і в економ-класі, але я думаю, ви орієнтуєтесь, що таке комфорт, перепрошую, комфорт-клас, а що таке бізнес-клас. Бізнес-клас – це кращі матеріали, виглядає там більш красиво, в перших поверхах багато є там таких вже класних магазинів якісних, то ціна буде десь тисяча сімсот — тисяча сімсот п'ятдесят доларів за один квадратний метр. Це все от станом на початок двадцять п'ятого року свіжі ціни, ми взяли аналітику зі всіх Ж К, які є. Ну і ціни преміального сегменту – це житлові комплекси, як правило, в центрових районах Києва, дорогі, з окремою територією, знов-таки, з, як правило, там є чи дитячий садочок, чи школа в цьому великому кварталі. Їх не так багато, приблизно п'ятнадцять-двадцять комплексів в Києві преміального, реально преміального сегменту. І багато з них вже добудовано, якісь там окремі будиночки ще будуються, там Новопечерські Липки, бульвар Фонтанів, ай к'ю, бізнес-хол, там же є ай к'ю апартаменти, тобто це приклад преміального сегменту. Там ціни варіюються від трьох до там, шести тисяч доларів за один квадратний метр. Цей сегмент живий, знов-таки пов'язаний з багатьма процесами у суспільстві, як ми розуміємо, але тут можна сказати, що ціни якби зафіксувалися на єдиному рівні, вони не зростають точно в преміальному сегменті. В принципі, в бізнес-сегменті у Києві там тисяча сімсот — тисяча вісімсот доларів не зростають ціни, тобто нема потенціалу до якогось швидкого зростання. Загалом у Києві наразі ви можете купити квартири у п'ятисот шістдесяти двох житлових комплексах, тобто більше ніж половина тисячі різних Ж К продають свої квартири, відповідно, це там близько шістдесяти різних забудовників. Тому о, вибір дуже великий, насправді. Всі на різному стані готовності, з різними документами, з різними варіантами інвестування, з різними, ясно, що там районами, умовами обслуговуючої компанії. У когось це вісім гривень за квадратний метр бере обслуговуюча компанія, да, керуюча компанія, у когось сорок п'ять гривень.
Тобто різниця велика насправді. Ясно, що тренд такий, що ціна підвищується за обслуговування, да? Тобто це, по суті, є експлуатаційні витрати за охорону, за паркінги, у кого є, за консьєржа, за прибирання, за вивіз сміття, за прибудинкову енергію, яка витрачається на опалення, освітлення і так далі. Але тренд такий, що там бізнес-сегмент і преміум – це приблизно тридцять, сорок, п'ятдесят гривень за квадратний метр на місяць йде експлуатація. Тобто помножаєте на свою квартиру, яку ви хочете купити чи вже маєте, на площу її. А економ-сегмент і комфорт-сегмент там може бути у кого ще це шість-вісім гривень, у кого вже там дванадцять-п'ятнадцять, ну в середньому до двадцяти гривень на місяць на квадратний метр ви будете платити експлуатаційних витрат. Ще аналітика про ціни в Києві, але по районах Києва. Тобто, якщо ви вибираєте, де купити, куди проінвестувати ваші гроші, то знов-таки аналітика на початок двадцять п'ятого року, тобто свіжі дані по районах. Знов-таки, тут всі сегменти е, середньозважені, тобто і преміальний, і економ, але по районах. Знов лідером в Україні, в Києві та, в принципі, в Україні є Печерський район, як це не дивно. Середня вартість квадратного метру в Печерську дві тисячі п'ятсот п'ятдесят доларів. Тобто там, звичайно, центрові квартири, преміальний бізнес-клас, але навіть якщо це стара якась там е, сталінська забудова, і там буде там дві тисячі чи дві тисячі двісті навіть без ремонту. Тому така висока середня ціна. ціна. Аутсайдером в Києві є е, Деснянський район, sorry, хто живе там, але нормальний район, але ціни там низькі. Тисяча доларів – це середня ціна в Деснянському районі міста Києва. Е, значить, далі йдемо згори, хто найдорожчий. Другий район – це Шевченківський, це знов-таки там район е, цирка, бульвар Берестейський і так далі. Гарний район, центровий теж. дві тисячі сто доларів середня вартість квадратного метра в Шевченківському районі. І третій по ціні буде Оболонський район. тисяча дев'ятсот доларів середня ціна в Оболонському районі за один квадратний метр. Значить, решта районів коливаються там в межах тисяча шістсот — тисяча сімсот п'ятдесят доларів. Тобто приблизно однаково розподіляється ціна. Це і Дарницький, Дніпровський, Святошинський, Подільський райони. Тому орієнтуйтеся, де ви хочете вкладати, де у вас буде вище РОІ, залежно від району, і ціни, ціни оренди теж будуть відрізнятися. Прийшов час подивитися, а яка ціна оренди в середньому, якщо ми з вами купляємо квартиру приблизно сорок п'ять, п'ятдесят, шістдесят квадратних метрів. Тобто беремо цей сегмент, що це може бути дві маленькі спальні і кухня, хол, або одна велика спальня і кухня, хол, залежно від е, планування квартири. Значить, знов таки, ми зробили аналітику, наше бюро, і виходить, що середня ціна оренди в місяць, скільки ви будете отримувати е, в доларах, залежно від району, наступні ціни. Двокімнатна квартира, тобто дві спальні плюс кухня, хол по районах. Шевченківський район тисяча п'ятсот доларів за місяць за квартиру. Це з ремонтом, з гарним, не стара якась квартира, в гарному стані, з меблями, з гарним ремонтом, тобто там в новому Ж К чи майже в новому Ж К, якому там п'ять-сім років. От такий сегмент ми дивилися. Значить, Печерський район дві тисячі доларів. Це знов-таки найдорожчий район, в принципі, всієї України. Подільський район тисяча п'ятсот доларів, Оболонський район тисяча сімсот доларів за оренду в місяць. Деснянський район, як знов-таки найнижче, це буде вісімсот доларів. Ну, знов-таки, це дві спальні, кухня, хол, в гарному стані квартира. Я думаю, можна і дешевше знайти. Це та аналітика, яку ми взяли з відкритих джерел, те, що розміщують оголошення власники, по яким цінам вони готові і хочуть здавати. Дарницький район дев'ятсот тисяч доларів, Голосіївський район тисяча п'ятдесят — тисяча сто доларів і останній Святошинський район чомусь такий високий виявився, там тисяча триста — тисяча чотириста доларів. Але це гарний стан, це дві спальні, плюс кухня, хол, плюс якісь там ще приміщення, може бути два санвузла. Тепер можна взяти м, ці усереднені дані, тому що ну, в рамках там двадцяти п'яти хвилин дуже складно е, зробити дуже детальну аналітику. Треба дійсно брати і різати сегменти, наприклад, тільки бізнес-клас, тільки там в центральних районах, тільки двокімнатні, наприклад, тільки з ремонтом або тільки без ремонту, і тоді ми зможемо дуже там структуровано ціну більш точно сказати. Значить, зараз ми переходимо до аналізу доходності вашої інвестиції. Якщо ви хочете порахувати дохідність вашої інвестиції від здачі в оренди нерухомості, то рахуйте тільки орендний дохід, те, що вам розказують всякі забудовники або фінансові групи, які хочуть взяти ваші гроші, поуправляти нерухомістю, що буде капіталізація, що ваша нерухомість буде зростати кожного року на п'ять, а то й десять відсотків, і через п'ять років ви продасте вашу квартиру з капіталізацією плюс тридцять-сорок відсотків від того, що ви купили, тобто, себто дві тисячі доларів купили, а через п'ять років ви продасте за там дві тисячі шістсот п'ятдесят на квадратному метрі, і заробите додатково там сорок тисяч доларів. От так от. Не буде такого. Е, точно не буде. Практика останніх, останніх семи років це показала. І навіть якщо взяти протягом п'ятнадцяти років, знов-таки є у нас дані, що в дві тисячі сьомому або навіть в дві тисячі восьмому році хтось покупав на Оболонських Липках квартири по дві сімсот, дві дев'ятсот доларів за один квадратний метр. Питання, чи можуть зараз, після там вже скільки, п'ятнадцяти років, продати ці власники по дві дев'ятсот квартиру на Оболонських Липках? Відповідь – ні. Тому на капіталізацію, будь ласка, не розраховуйте. Це правильний консервативний підхід кожного інвестора. Розраховуємо тільки орендний дохід. От ці ціни, які я назвав, плюс я закладав десь, що в кожному році у вас один-два місяця, ну краще брати півтора місяця, буде випадати оренди. Тобто хтось буде виїжджати і заїжджати. Так правильно рахувати, тому що в ідеалі, звичайно, заїхала родина з дитиною, без собаки і буде жити у вас чотири роки. Не буде ніколи такого у вас. Якщо ви здаєте свою нерухомість керуючій компанії, вона буде з вас брати ті самі там п'ятнадцять-двадцять відсотків за керування вашою нерухомістю, за здачу в оренду, там, за утримання, за обслуговування цих процесів здачі в оренду. Да? Тобто це, по суті, ті самі там два-три навіть місяці від вашого ем, річного доходу. Тому краще брати півтора місяці для розрахунку, що не будуть здаватися ніколи в оренду, там, протягом десяти років, кожен рік, півтора місяця вибирайте, убирайте з вашої доходності, з вашого cash flow. І беріть ціни не ті, що я назвав, а приблизно там на десять-п'ятнадцять відсотків нижче, тому що ми взяли середню з гарним ремонтом, з двома спальнями. Можливо, у вас кондиція вашої нерухомості не така класна, тому я би взяв там запас, да, якийсь буфер ціни нижчий, що, наприклад, квартиру двокімнатну можна здати на Оболоні там не за тисячу доларів, як ми там показали, да, а реально за там шістсот-сімсот, тобто це буде десь там двадцять чотири-двадцять шість тисяч гривень в нормальному стані, з нормальним ремонтом, ну це реальні ціни. Да? Тобто орієнтуємося на ціни на тому ж там ріа, о ел ікс, Лун крапка ю а, тобто відкриті дані, Realtor крапка ком крапка ю а і так далі. Гарні е, показники і бенчмарк для того, щоб зрозуміти, по чому ви реально здасте свою квартиру. І рахуйте витрати. А витрати часто густо забуває, шановний інвестор, рахувати. Щорічно ви, якщо у вас офіційний договір, сплачуєте П Д Ф О і військовий збір. Зараз це двадцять три відсотки від вашого річного орендного доходу. Ну, або хтось не по договору працює, просто на картку, ну тоді це Ваші ризики, але теж їх врахуйте, що можуть до вас прийти і донарахувати ці двадцять три відсотки в будь-який момент там, протягом трьох-чотирьох років. Значить, далі які витрати? Це амортизація квартири, щось там поламалося, якийсь потім ремонт навіть через три роки ви будете робити. Це треба враховувати в середньому, що там п'ять-шість відсотків на амортизацію ви десь там від орендних ваших платежів відкладаєте. Податки, амортизація, буфер, що не буде здаватися квартира, і може якісь ще там експлуатаційні витрати, і те, що ви будете приїжджати, контролювати. Це теж час, витрати на транспорт, ну, по суті, ваша енергія, це дуже важливо. Тому теж там ці там три-чотири відсотки закладіть. Що в ітозі? Результат, який фінансовий результат від здачі в оренду квартири в Києві? Ми порахували всі ці видатки на однокімнатній і на двохкімнатних квартирах, і вийшло, що з урахуванням девальвації гривні, а ви все-таки отримувати будете, ну, вісімдесят відсотків випадків в гривні свій орендний дохід з квартири. Да? Тому що люди, там, родина, я не знаю, хто там приїжджає і живе в вашій квартирі, будуть в гривнях вам платити. Договір можна прописати з прив'язкою до долара, але це якщо у вас там експати живуть, чи якісь там іноземні журналісти, яких зараз в Києві багато, да, то можна прив'язатися там до євро чи до долара. Можна. В половині випадків, мабуть, це спрацює, в половині ні. Тому рахуйте все рівно краще в гривні, потім переводьте в тверду валюту. Але рекомендація: домовляйтеся в доларі або євро, якщо на це погодиться ваш орендар. Якщо ні, перераховуйте, і ми отримаємо такий фінансовий результат, що в середньому квартира в Києві від орендного доходу після вирахування всіх цих видатків, про які я говорив, буде вам приносити десь шість-шість з половиною відсотків річних в доларах від вашої інвестиції. Return on investment шість-шість з половиною відсотків річних в доларі. Це небагато, але з іншого випа-, з іншого боку у вас залишається сам актив, який колись ви можете перепродати і може навіть по вищій ціні, але не факт. А з іншого боку, є ліквідність, ми говорили про це е, минулого разу, про взагалі, які, які інвестиції краще робити в двадцять п'ятому році з урахуванням ліквідності, вартості інвестицій і річної доходності. Подивіться це відео, буде ссылка в описі. Тому орієнтуємося по доходності на шість-шість з половиною відсотків річних в доларі при здачі квартири в оренду у Києві.
На більший б я не розраховував, але, наприклад, якщо ви зробили ремонт ну, дуже дешево, чи у вас є якась своя бригада, чи ви самі зробили ремонт, ви можете за своїми руками робити, тоді можна вийти на вісім-дев'ять відсотків, але це має бути якась така е, штука у вас, де ви реально зекономили. Чи дуже дешево, може, на якомусь там аукціоні сетам викупили цю квартиру не по тисяча чотириста доларів, а по тисяча сто. Бувають такі випадки, тоді у вас дохідність буде, ну, повернення на інвестиції вище. Да? Ну і остання тема, у кого купувати, у кого ні. На сьогодні це остання тема. В Києві є багато неуспішних забудовників, які не повернули гроші і не добудували, е, власне квартири, не повернули гроші своїм вкладникам. І є багато забудовників, які зупинилися в своєму розвитку, тобто є багато недобудов. Першим у нас таким недобудовником року є Укрбуд. Це вже збанкрутіла офіційна компанія. Вони залишили по собі там двадцять п'ять недобудованих Ж К. Сумна історія. Частина об'єктів, більша частина перейшла Київміськбуду, і це другий наш претендент на звання аутсайдера забудовників Києва, тому що вони майже нічого не будують. Це збиткова компанія, вже багато вийшло там на розслідувальних ЗМІ медіаматеріалів про те, хто і як там займався е, е, з порушеннями економічної діяльності, виводили, давайте так говорити, гроші і залишили компанію у збитках. У Київміськбуд на сьогодні е, потребує докапіталізації з боку Київської міської ради. А я нагадаю, що основним власником є Київська громада, керує цим всім Київміськрада і мер міста Київ, але не хочуть докапіталізовувати через відсутність коштів, і більше десяти тисяч інвесторів, ошуканих Укрбудом, а зараз які не можуть отримати квартири від Київміськбуду, чекають, коли громада Києва з міського бюджету докапіталізує Київміськбуд на два з половиною-три мільярди гривень для початку, щоб добудувати хоча б е, два е, Ж К. Офіційно у Київміськбуду на сьогодні будується десять жилих комплексів, але реально один-два. І е, також е, завершую нашу тройку аутсайдерів е, такий забудовник, як Енсо. А поруч з ними, давайте я відразу назову, є і Saga Development, і Edelburg Development. Всі приблизно в одному стані. Власники виїхали з країни, у Saga Development, у Enso Development і у Edelburg Development. Їх немає в Україні. Об'єкти стоять, не фінансуються, грошей в компаніях нема, навіть немає інвесторам з ким поспілкуватися. У нас багато запитів на цей привід, тому не працюйте з цими забудовниками. От наступні ікс років точно ніколи навіть не приносьте туди свої гроші.
Куди можна приносити свої гроші, це дуже велика відповідальність це сказати в цьому відеовипуску, але я все-таки скажу, хто будує і хто відповідає за фінансовий результат, за фінальний результат отримати вашу квартиру. Це Інтергал Буд, це ю ді пі і Can Development, вони в більшості проєктів по-партнерськи будують. Хто ще? І гарні новини, Perfect Group, який теж був там на рівні, там, наприклад, з Сагою, але Perfect Group знайшов стратегічного інвестора, це шановна інвестиційна компанія бі ге ве Investment Group. Почитайте, чим вони займаються. Вони викупили частину о, житлових проєктів Perfect Group, у кого гроші заморожені були в недобудовах Perfect Group. Є гарні новини, що частина об'єктів вже, я бачив особисто в Києві, почали активні будівельні роботи, зокрема там на, на Почайні комплекс, і бе ге ве буде вкладати гроші і відкрив вже активні продажі. Це гарні новини для киян або інвесторів, які хочуть інвестувати далі в нерухомість Києва. Таким чином, ми проговорили забудовників зі знаком плюс, зі знаком мінус, проговорили ціни оренди і середні ціни купівлі квартир у різних районах міста Києва, проговорили дохідність і які витрати врахувати. Далі рішення за вами. Ще буде випуск аналогічний про місто Львів, тому дивіться, аналізуйте і заробляйте на своїх інвестиціях. Дякую.